Вітаємо вас, друзі, на нашому каналі. Сьогодні вам покажемо такий цікавий об'єктик. У нас було всякого на практиці, але це трошки цікаве. Це якби реконструкція старої котельні. Тут стояв котелчик чавунний, чавунний котелчик був. Його демонтували. Демонтували. Всім знайомий VIADRUS. Людям не сподобався він. І там якісь були проблеми по обв'язці, був ладдомат. Був ладдомат. Теплоакумулятор, там не знаю, літрів вісімсот чи скільки. Подивилися Ютуба, схотілося борця людям. Схотілося борця, але варилося, бачите, під обшивочку. Десь є обшивочка зроблена. Ну, господар сам робив обшивочку. Це відправилося раніше, і теплоакумулятор борця робився під замовлення ще один. І зараз треба це обв'язати, старе те, що є, використати. Всі деталі. Господар десь там шукав по одній деталі в інтернеті. По наших відео дивився, не знаю, є те, що треба, немає, то <laughs> скільки що. Десь років, мабуть, два ми спілкувалися. Бачите, така деталь стояла, такої деталі вже в житті не бачив. Тут всього багато було цікавого. Що тут цікаве? Цікаве те, що тут треба нам з'єднати дві бочки. Тут ще, ну, на обшивочку місце, бачите, такий проходичок. Треба якось туди заходити. Тут треба прикрутити, воно впирається в землю взагалі. Це треба викручувати, щоб, бо тут більш немає виходів на другу бочку. От, десь будемо щось піднімати. Бочка впала в такій ніші. Сюди, щоб зайти, так само треба. Треба якось проскакувати. Ну, в принципі, тут ще якісь проводочки є. Там теж так само треба нам цей вихід впав в землю. Ну, отак я тут, тут майже застряваю. Треба якось проходити, все в тісноті. Два, е, да, два бачки було, потім був докуплений ще один бачок. І сюди треба зробити другу бочку. Другу бочку вивести там труби тут, е, сюди десь. Коротше, щось є, щось було, щось нема, щось стандартне, щось нестандартне. Будемо щось пробувати. Так, під котел підкладати. Ну, крани, бачимо всі айтапи. Все хороше, якісне, айтапчики, айтапчики, Італія. Made in Italy. Деталі то хороші. Деталі хороші. Питань немає абсолютно по запчастинах, тільки по комплектації. А, ще що цікаве? Цікаве те, що звороточка була зроблена в дюйм з четвертю через ладдомат, то якби, ну, самотьока нормально не було. Та ще з ладоматом там не було е, добра, як то кажуть. А А, а, а зараз, щоб використати ті деталі, тут частина буде деталі дюйм з четвертю, частина буде е, півтора дюйма. Бачимо, і півтора дюйма, і дюйм з четвертю. Подача півтора буде, згороточка дюйм з четвертю, хоча біля котла дюйм з четвертю, біля бочки півтора, коротше таке, будемо щось фантазувати. Ну і мале коло теж, а мале коло місцями буде дюйм з четвертю і буде місцями дюйм, коротше, все, все таке щось буде. Все таке щось буде. Так що будемо пробувати. Наразі всі, як то кажуть, всім приємного перегляду. Будемо розбиратися. А, один тільки триходовий. Ні, що один, мало би бути два. Бо ми привезли колектора на два контури. Привезли колектора на два контури. Ну, будемо розбиратися. Розбиратися. Це буде на природній тязі, плюс е, вихід під турбіночку є. Віконечко. О, вже відчувається, що туди тяне. Відчувається, що тяне. Ну що, досі говорити. Ага, тут димохід сто шістдесят, попросили зробити під сто шістдесят. Так, якби гільза, таке все було. Хай буде сто шістдесят. Я думаю, що якщо димоходу там вистачає висоти, то тягнути буде, проблем не буде. Ну, шовчик тут хлопці на фірмі Борца, видно, електродів не пошкодували. Та не, там не так електродів, хлопцям ясно діло, що не шкода, бо вони їх не купують. Купує їм Борис Романович електроди, а часу займає положити такого шва. А знаєте, якщо шва положить не тако, то воно просто не пройде. Просто не пройде. Шовчик тут, да. Турбулізатори, звичайно, тут вони, вони ще й такі, ще й такі плотно положили. Вони зайві тут будуть, ці турбулізатори. Ще на сто шістдесятому димоходу це так, всяк випадок. Вже ми зараз тільки по одному людям даємо, бо люди зловживають, напхають, потім димлять ті котли, ще щось не так працюють. Це таке, якщо турбіна там засильна, десь тяга засильна. А вторину повітря тут достатньо. Все тут добротно зроблено. Що будемо робити? Так, починаємо саме цікавого. Я казав ладдомат, то не, не ладдомат, а змішувальний вузол esbe фірми. Крутий, крутий, швед. Вже насоса поміняли, ставили тут сімочку простого, світло пропадало, він забагато їсть. Взяли економного. Взяли економного. Що цікаво, от дивіться, який тут клапаночок для самотьоку стоїть. Який клапаночок для самотьоку. І тут є шурупчик, і він закручений на глухо. Але ця пластмасочка, вона там незрозуміло, вона пристає, не пристає. Нам зараз він не то, що не треба, щоб він відкривався, нам треба, щоб він взагалі не, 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 не заважав нам для циркуляції. Бо у нас стоятиме отакий же клапаночок нормальним протоком. Нормальний, людський, а не, а не такі пародії, як роблять в таких ладоматах чи в таких вузлах. Але люди користувалися, взагалі нас не було, їх не було такого клапана ніякого. Дивіться, це новенько купили, вже по...
по нашій схемі. І тут якби той був якийсь, хоча б якийсь клапаночок, але він був закручений. От дивіться, тут видно, такий стоїть саморіз, чи там чи гвинтик, і він ніколи не, не відкривався. І люди жили на пороховій, як то кажуть, бочці, самі того не знаючи. Був би він, хоча б трошки щось, щось би та й, та й спас би. Щось та й спас би, так? Попробуємо відкручувати, побачимо, що таке. Такого вузла я, ну, вживу не приходилося мені бачити. Ну і що цікаве? Цікаве те, що ми відсунули оцього гвинтичка. Він там, мабуть, з заводу був, не знаю для чого, саморізик. Ну він легко відкрутився, чому? Бо це ж пластмаса. І все, і клапаночок, хоча він пластиковий, цей пелюсточок, хоча він пластиковий, але дивіться, там ще він, ну, в плані якогось такого спасти вас від аварії, це було б досить непогано. Досить непогано. А чому монтажники так цікаво зробили, що вони е, <laughs> його за-, закрунули? Оце нас, для нас здається загадка. Мабуть, монтажники знають щось таке, якісь нано, нанотехнології, що вони вирішили, що самочок не треба для твердопаливного котла, і вирішили його не відкручувати. А чого, для чого закручується взагалі він? Мабуть, це транспортне положення, але ми, ми, мабуть, його закрунемо. Ще мені цікаво такі прорізи, чи там нема протоку через їх, ще будемо розбиратися. Ну що ми? Ми відкрили того клапана, ще раз скажу, дивіться, отак воно, щоб своїм цією своєю вагою. Ніяких йому, якби, претензій до нього немає. Хоча він пластичок, пластичок, але там нормальний, він все добре, він працює. Отакі спеціалісти <laughs> за заблокованим клапаном котел прожив все життя. Значить, ми його відкриємо, хай і хай так він буде. Я думаю, блокувати, але блокувати не будемо, тому що котел потужний. Котел потужний. А клапаночок цей буде тільки дюйм з четвертю. Тільки дюйм з четвертю. І плюс хай буде два буде додаткових. Якось так. Там мені писали в коментарях, каже, Борис, залип на одних тих герцах, типу більш немає клапанів. Ка так неправильно, одні тільки саме клапана і за гайок. Не тільки за гайок. <laughs> Не тільки за гайок, ви подивіться, скільки людей почали переходити через наше відео на ці клапана. Дивимося, не треба багато розуму, дивимося на цей отвір клапана. Навіть не, не, не кажу про пропускну здатність, не читаємо інструкції. Дивимося на цей. І оцей буде дорожчий. Цей буде дорожчий. Якщо взяти з таким самим ка ве ес, як той, то він буде коштувати, о, дивимося на це, які там отвір, які там протоки. І люди оці тулять на опалення, а потім дзвонять до мене, не гріється опалення, там остання точка не гріється. Чому? А там такий ка ве ес йому великий. <laughs> Ну, для гарячого водопостачання ми ставимо такі, да, клапан. І такі самі ставлять люди на це, на, На опалення. На опалення. Плюс до того це виходить і дорогше, і гірше. Ну, турбінка теж якась така цікава. Цікава турбіночка. Тому, тому ми перейшли між ціною, якістю і зручністю монтажу, що не, немало важливо, щоб легко його було оці гаєчки від насосика бачимо. Сюди раз, раз і пішли. Бачите, як вони, як вони сюди підходять. І все, знімається легенько, обслуговується, обслуговується, демонтується. Протоки класні, все класне. Латунь класна, фірма класна. І на що нам вигадувати велосипед? Я вважаю, що одне нащупали все, на цьому зупинилися. Так само, як з тими кранами. Нормально попали, служить, все, на що нам щось вигадувати. Дивіться, які речі у нас будуть. Які речі. Мета, не знаю, що це за таке схоже на ікму щось. Латунь. Е, кульковий кран. Закриваємо, дивіться, куля. Відкриваємо. Сіточка. Ото через нього йшло, отак йшло на ладдомат. Воно якби все непогано, але про самотьок вже ми самі розуміємо. Сіточка плюс клапан, який був заблокований. Отак, отак. Але людям було що? Зробили, зложили, запустили грії. Хто ж знає, що потім станеться. Але пожили люди і поняли, що це не те. Добре, що обійшлося без аварії. Так. Ковдру вдівають. Таку обшивочку зробили. Зробили таку обшивочку, бачимо, все тут позагнути краї. Позагнути краї. Гарненько, професійненько. Професійненько ковдрочка і обшивочка. Ну і що, будемо починати варити. Цьому зварчику, що дати маску, як ви скажете, чи він, чи його такі очі, що йому не бояться, вони ультрафіолету. Ще не тільки вже на вулиці. Та, в принципі, не можна зрозуміти, така погода. Це двадцять дев'яте березня, хто пам'ятає, коли дощ цілий день, і, і сирість, і все таке, і сонця немає. Будемо варити нас, бачите, поповнення в нашому парку. В нашому парку. Цифри файно в очима, а бачите, як вони мерехтять на, на цьому. Там частота кадрів так співпадає із, із частотою оновлення дисплея. <clears throat> Теслочка у нас така. Взяли ми її БУ. Недорого, бо наші вже мало є справних апаратів. Там ця, ця, та, та. Ця то у нас така, що на всі випадки життя. І не ламається, і І все варить, і форсаж, і все, але воно трошки габаритне, тяжкувате, будемо пробувати цю, що навіть не калібрували ми, не знаю, як, що буде, ще навіть нічого не варив, бо не було коли і випробувати. Недорого взяли БУ, на OLX знайшли. Навіть кабеля були, кабеля алюміній, навіть ще й маса така, ще більш-менш непогана, тільки треба шлейфа зробити, ще така досить непогана маса. О, і ще той кабель був, тільки тримача, тримачами. Е, а, це Володимир взяв з другого апарата, з бін, бінцеля поставили. Будемо пробувати. Це двісті сімдесят сім, вона по схематиці, вони всі однакові, тільки ж тут вона врізана, один вентилятор, два транзистори. Але дросель є все-все, вона все одно типу там як в Росанті, там як, як в Титанові, і в їй має бути висока напруга холостого ходу. Ну, за дві тисячі гривень, я думаю, мені я робив ремонт такого апарата, просто поміняти транзистори. Там є такий майстер О п'ять двадцять п'ять Дмитро. І це коштувало тисячу сімсот гривень вже давно. Плюс доставка, вона мені вийшла десь теж, теж десь вийшло дві тисячі тих гривень, ремонт поміняти транзистори. Плюс до того там є проблема, ну, всіх не відчувається в Теслі, не знаю чому. Там такий оптопара, яка керує антистиком. Тут тільки цікавий своєрідний антистик. О, хоча в, в, в Теслі мене в цій, ну всі, всі теж щось там погані антистики, їх мені не подобається, саме двісті сімдесят сім, хоча мене не було, але я з нею знайомий. Кажу, поміняй там резистора, який розряджає конденсатор, тоді краще спрацює антистик на більшому опорі електрода. Що таке більший опір електрода, коли у вас там двієчка електрод, коли у вас електрод вже нагріється, коли він такий аж почервоніє. О, а він нічого там не треба міняти, ти куди лізеш, ти такий умний, там інженера зробили, коротше, людина, яка, ну, не можна об'яснити. Ти каже, роби з його хоча б патефона, який піде від мене. Кажу, це не патефон, це функціонал, там трошки, ну, недодумана така проблема. Ми не раз міняли із там два кілометри півтора. О. То краще, я думаю, буду купувати БУ і їх викидати, ніж, ніж такими майстрами ремонтувати. Хоч, але, ну, будемо відправляти. У мене є майстри хороші, де, і недорого беруть, і добре роблять, немає коли відправляти. <laughs> Тому дежурка, тому транзистор вибиті, тому ще щось. О. А треба, щоб однофазних теж було декілька штук. У мене то є декілька штук робочих, але то мало мені декілька штук. Будемо пробувати, потім розкажемо, як вони варять, що. Поїхали. Ну, ще поки що особливо такого щось знімати не було. О, але бачимо, хоча ми пізно приїхали, і вже, і вже так ще не зовсім ніч. Вже бачимо, колектор готовий. Він тут типу на два контури, але цей із заглушками на перспективу.
Тут, ну, це господар сам все позамовляв, але він дивився наші відео, дивіться, все те саме, що в наших відео. Гебо, Айтап, десь він потрошки, там собі був час, десь шукав. По штучці, я пам'ятаю, собі робив першу котельню, я на O L X шукав по одному крану, по два, там десь не залишилося. До речі, теж всі італійці шукав по досить, буває інколи людина там десь е, лежать їх, залишилося звідкись, і можна по досить хороші ціни взяти хороші речі, якщо десь там, знаєте, буває, буває такі випадочки. Десь там собі шукав потихесеньку. І головне, що я кажу, не писав комплектації, єдине, що по оцих, по цих чугунках все одно, ну, обговорили трошки більш-менш, яка буде обв'язка. А так він все, що дивився, що є, що нема. А це було ще з попереднього людині таку розповідь, що по дішовці дали за п'ятдесят євро. Так люди заробляли, на, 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 розумієте, що там таке ще шламу, шламоуловлювач десь, десь там є рефлекс, рефлекс за сімдесят євро. Так люди заробляли гроші. Люди заробляли гроші. Ну що тут? Тут проблематично. Проблематично, тому що вихода в тому теплоакумуляторі дуже низенько, місце маленько, але тут ми трошки, трошечки котел від'їхали туди, трошки від'їхали сюди. А, зверніть увагу, яка обшивочка. Яку обшивочку люди зробили. Таке десь станочечки прокатують, таке, дивіться, як воно тут, як все стало. О, ну це вже потім закрунеться. Тут з'єднано з двох частин, дивіться, як все тут, яка тут обшивочка. Все прокатано, таке, ці канточки, там позакатаний колір. Ну, шикарно котел виглядає. Шикарненько просто. От, ще ну, тільки починаємо вести, виходить, що це зависоко. Зависоко, там нижче. Ну, вже трошки як план вирисовується. Єдине, що ще цей, цей теплоакумулятор, той, що ми робили, не на своєму місці, і погано буде, що змійовик в тому, а цей, виходить, вище, і під кінець не можна буде дотиснути тепло в змійовик. Тобто, коли опалення буде працювати, ми так зробимо, щоб воно туди виштовхувало, щоб воно виштовхувало. А коли буде вже змійовичок, коли буде змійовичок, то трошки буде проблематично. Проблематично, ну, коли там буде донизу прогріти, питань не буде. А верх сюди буде вже, там буде вже холодна вода, а тут ще тепло залишатиметься, і нічого ми не зможемо зробити. Бо там і забір з цієї бочки вже був зроблений, ми так само залишимо його, і вона, бачите, перша зразу буде грітися, там буде все файно, але потім назад вже добрати ми все тепло. Ну так воно тут така специфіка, бо вже ж показувати, та бочка в такій, втоплена в такій ніші, там вона, бачите, там така глибока ніша, там частина. А це вже стоїть зверху, ну таке воно. Не можна тут, не знаю скільки, ми два роки спілкувалися з паном Сергієм, планував, він планував і так, і сяк, куди, і туди, як сюди втиснути.
О, отаке. І той куточок там на це. Бачимо, це димохід був старий, новий. Тут, тут, ну, не знаю, скільки тут годин проведено було на відео, щоб кожну детальку продумати. І я приїхав, кожна, кожна деталечка <laughs> продумала, я б так не, не продумав би ту котельню. Ну, там якесь, якесь коліно, може, вже будемо бачити, може вгадаємо, не вгадаємо. Якось так. Це Влад таку паяльну станцію в Китаї купив. Дуже, дуже цікава річ, може потім покажемо. Все, працюємо. А, ще таке вам не показував, напевно, чи показував. Дивіться. Мабуть, мабуть, показував вже, не така голова. Оце кульковий кран із сіточкою. Все, поїхали. Ну і мусимо ми відзв-, відзвітувати за перший день роботи, що у нас вийшло. Більш-менш почала вимальовуватися у нас картинка, що де буде. Значить, вже від, е, я не знаю, як, як так встигли, пізно приїхали, ну це Влад все робив. Від теплоакумулятора тут із макушки. Тут все, в принципі, було в минулій котельні. Цей трійничок, все, все. І там навіть бачимо така гільза під е, термостат. І розповітрювач, тільки розповітрювач, ми його е, провели реанімацію. Е, появився пульс. Появився пульс, і ми його поставили на своє місце. І бачимо, там іде один дюйм е, труба металева в утеплювачі. Вона пішла, пішла туди, до колектора, тобто вже подача є. І звороточка є, і звороточка є. Там все воно підпаяне. І подача звороточка до опалення, там воно за теплоакумулятором все підпаяне. Тобто колектор вже це наше, цей вузол вже зроблений, вже нам легше на завтра буде. Легше буде на завтра. Тут все, ну, все, в принципі, зроблено. Там господар, я думаю, вже сам пофарбує. Ми навіть фарбу привезли. Скажу вам по секрету, більш ми такого не будемо нікому казати. Єдине, що звороточка із колектора ще в такому, такій, в такому стані, чи в такій стадії, що її ще нема куди підключити. Треба якось буде нам з'єднувати це, і те, і котла. І ще якось нам треба десь тут, якось, не знаю як. Ну тут якби місця немає. Оце саме тяжке, навіть ще рішення не прийнято, куди втиснути той ладдомат. Точніше, не ладдомат, а вузол підмісу фірми esbe. І ще такий мінус, що це вище за оте. Це, це суттєвий мінус. <laughs> А беремо з тої бочки. Беремо з тої бочки, вона перша, там перше тепло тут заходить, зразу воно. Змійовик там, розумієте. Якби та була без змійовичка, цю робили змійовичком, то ми трошки по-іншому підключили б. А там треба, щоб вона перша грілася, але ну, потім розкажемо, в чому мінуси. Виходили із максимально все, що можна було зробити тут на, на цьому. По подачі отак іде в нас. І тут всі скінчила труба. І таке вже є вузлик там. Клапан, кран, розповітрювач, коліно.
Тандем вже бачили ми розширений баків. Я думаю, що там. А ні, вже нема більше куди. Все. Цього, мабуть, вистачить. Ось така у нас картина. Що, ми трошки відпочинемо, бо трошки забігло. Годинник чомусь зайшов за північ, поки ми працювали. Дасть Бог життя, вранці продовжимо. Нам треба за один день це зробити. Я думаю, що, що повинні справитися. Ну тут оце, оце буде складно. Це буде складно, м'яко кажучи, але треба зробити якось. Все, нам на добраніч. Всім до побачення. Тиснемо пальчики вгору. Дуже дякую за підписочки. Коментуємо. Зустрінемось.